Звідки на небі утворюються такі гарні хмаринки?
Бо якщо вам сонечко гарно гріє, а якщо тоді нема сонечка, йде дощ, а тоді сонце гріє е, капельки, і воно тоді, в общем, е, е, капельки сушаться і нема капельки, тоді, в общем, радуга виходить.
А які бувають хмаринки?
Темні, чорні, сині і м, різні кольорові.
Кольорові, так? А від чого залежить кольор хмаринок? Хто їх розфарбовує? Чому вони такі різнокольорові?
Бо їх розфарбовує, в общем, художник.
Який художник?
Ну і шляпою, і з батиком, і, і в нього є фарби, і, і пензлик, і він, і він малює картини.
А скажи, будь ласка, як же художник може аж до неба дотягтися і розмалювати хмарки?
Ну, ну він тільки у себе вдома малює.
А ти бачиш, хмаринки бувають на когось схожі. Помічав такі хмаринки? А на кого схожі хмаринки були?
Е, на корову, на, на птичку, даже на, на, м, на курочку, даже на, на свиньку.
Коня кожен раз це змінюється. Бувають хмарні, а бувають ні. То кольори зміняються.
А якого кольору хмаринки тобі найбільше подобаються?
Червоного,
А чому червоного? А чому хмаринки стають червоного кольору?
бо як сонце гріє.
Звідки на небі беруться різноманітні хмаринки?
Ам, когда солнце очень сильно греет, нагревается вода очень сильно, пар поднимается. И, и хмаринки потом ходят.
А тобі подобаються хмаринки?
Ну да.
А чому?
Потому что они такие белые.
На що схожі?
Потому что можно вообще что-то сделать.
А на що тобі схожі хмаринки?
А мне похоже на маленький ежик, бегемот. Может, еще может быть медведь.
А чому такі хмаринки бувають на їжачка, схожі на ведмедика? Як вони так утворюються саме такої форми, на когось схожі?
Ну, когда-то ветер так дует, оно начинают вот так расплавляться и выходит.
Цікаво так спостерігати, да?
Ну да.
А якого кольору бувають хмаринки?
А бывает розового, желтого, коричневого, черного. Ну и, и, ну и розового, и красного бывает.
А чому вони такі різнокольорові?
А потому что вода разноцветная.
А чому вода різнокольорова?
Потому что если смешать воду и краску, краска смешает, краска смешается с водой, и выходит тогда разноцветная вода.
А потім ця різнокольорова вода що робить? Утворює хмаринки?
Ну да.
А хто ж розбавляє цю воду фарбами? Хто зафарбовує воду?
Эм, может, кисточка.
А які твої найулюбленіші хмаринки?
Розовый.
А чому розові?
Потому что это мой любимый цвет.
А коли бувають рожеві хмаринки?
А когда розовая вода?
Ясно. А ти взагалі любиш дивитися на небо, спостерігати за хмаринками?
Ну да.
А чому?
Потому что, потому что мне интересно, как, какой формы они будут.